У Шостці відбулося позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному питання подачі теплоносія до житлових будинків та об'єктів соціальної сфери.
Президент України Володимир Олександрович Зеленський в своєму інтерв'ю сказав, що в цілому по Україні можна розпочинати опалювальний період. І ось ми зібралися десь перед цим було засідання комісії ДБНС, де прийнято рішення розпочати опалювальний період в місті Шостка. Зараз ми розглянемо на засіданні виконкому і приймемо відповідне рішення.
Пропонується всім нашим теплопостачальним підприємствам розпочати опалювальний сезон і в першу чергу забезпечити подачу теплоносія житловий фонд і наші об'єкти соціальної сфери, дитячі навчальні заклади і заклади охорони здоров'я.
До вашої уваги проект рішення виконкому про тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання та послуги з постачання теплової енергії. Враховуючи початок опалювального періоду, пропонуємо продовжити строк дії економічно обґрунтованого розміру тарифів та структури тарифів по категорії споживачів для населення відповідно наших трьох надавачів послуг. Відповідний економічно обґрунтований розмір був встановлений у 2023 році рішенням виконкому номер 311 і подовжити цей строк до 30.09.2026 року. Але разом з тим, що на тарифи для категорії споживачів населення накладено мораторій щодо підвищення, і вони повинні діяти в тому розмірі, які діяли станом на 24.02.2022 року. Тому пропонуємо встановити для застосування у період з 28.10.2025 року до 30.09.2026 року по товариству «Харківенергоремонт», товариству «Імпульс» тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання послуг з постачання теплової енергії по категорії споживачів населення на рівні тарифів, які діяли станом на 24.02.2022 року. Встановити для застосування у період з 28.10.2025 року по 30.09.2026 року по ПП «Ельбрус Північ» тарифи на послуги з постачання теплової енергії по категорії споживачів населення на рівні 1660 гривень 44 копійки за одну гігакалорію з ПДВ.
Заслухавши доповіді та пропозиції керівників служб, більшістю голосів було вирішено з 28 жовтня розпочати включення опалення в Шосткинській громаді, залишивши тариф для населення на рівні 2023 року, тобто 1660 гривень 44 копійки за одну гігакалорію з ПДВ.
Ми повинні розуміти, що це не значить, що через декілька хвилин, декілька годин у усіх квартирах буде тепло. Це не значить, що запрацюють усі одночасно котельні. Безумовно, це складний, важкий процес, який буде проходити декілька днів, Але теплоснабжаючі підприємства з цього дня мають право розпочинати опалювальний період. Оплата буде проводитися тільки тоді, коли появиться у відповідних квартирах тепло, у відповідних будинках, відповідних установах, соціальної сфери і таке інше. Ось така складна, важка проблема у нас упереді, над якою будуть всі працювати. Хочу ще раз наголосити всім громадянам, що зима у нас буде надзвичайно складна, і у нас не ліквідовані всі руйнування, які наніс ворог 3-4 жовтня. І ця робота продовжується, в тому числі і сьогодні. Сьогодні громада теж піддалася нападу ворожого безпілотника. Є відповідне руйнування, але, скажімо так, незважаючи на всі ці складнощі, будемо працювати над тим, щоб з'явилося тепло у приміщеннях і в будинках. Але кожен повинен розуміти, зима складна, зима важка, утепляти квартири, утепляти вікна, балкони, двері, треба берегти тепло, яке от таке складне в даний час. Тарифи для населення залишаються попередніми, як у минулому році, не змінюються. Тарифи для соціальної сфери, для підприємств, установ будемо розглядати пізніше, поки теж залишаються на рівні минулого року.
Нагадаємо, що згідно чинного законодавства України опалювальний сезон має розпочатися, якщо протягом 3 діб середня добова температура зовнішнього повітря становитиме 8 градусів за Цельсієм та нижче. Норми передбачають, що в квартирах взимку повинно бути не менше 18 градусів тепла. Якщо є відхилення від цих показників, то теплопостачальна організація зобов'язана зробити перерахунок плати за період такого відхилення.